Доброго дня, мої вітання. Сьогодні вже знаходимося в Польщі. Веземо наші автомобілі. Це Renault Megane 2020 рік, 1,5 дизель. І другий автомобіль Kia e-Niro 64 кВт, комплектація преміум. 150 км нам ще до українського кордону залишається. І тут я зустрів свого колегу по роботі. Колега має на продажу такий Volkswagen Sharan. 2011 рік, коричнева шоколадка, лінзована оптика, ледовське, прошу вибачення, ксенонове світло ближнє, дальнє, 170 коней, 2,0 дизель, термоскло, легкосплавні диски. Автомобіль обслужений буквально 1000 кілометрів назад, поміняно щеплення, вижимний, ремні, ролики, помпа. Такий family car, семимісний. Так, електропривід кришки багажника, камера заднього огляду, семимісний family car. Volkswagen Sharan. Є такі столики, розеточка. Пробіг даного автомобіля 218 тисяч. Круїз, кліматронік двохзонний, підігрів сидінь, механічна коробка передач. Автомобіль з Австрії, і ціна буде хороша. Можна автомобіль купувати як до України на розмитнення, так і тут в Європі. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами. Кого цікавить, телефонуйте 050 565 08 17. Дякую за увагу, дякую за лайки, вподобайки. До нових відео. На все добре.